Головні героїні її книг – це жінки-українки, ніжні і водночас сильні духом, зворушливі й чутливі. Не став виключенням і новий роман нашої землячки, відомої української письменниці Світлани Талан «Її вишиване життя». Саме його вона і презентувала в День вишиванки шосткинським читачам, які завітали до Центральної міської бібліотеки на онлайн-зустріч з авторкою.
Не влаштовувало батька. Він хотів дати.
Роман біографія, він присвячений життю Пелагеї Литвинової Бартош. Це також наша землячка, про яку ми дуже мало знаємо, але вона ввійшла до 50 найвідоміших жінок України. Все життя вона присвятила збиранню і народних вишивок, народних традицій. І ці книги, ці твори, які вона зібрала, ці були видані ще при її житті. І завдяки цій книжці Світлани Талан ми дізналися про таку видатну особу.
Світлані Талан вдалося з розрізнених джерел створити цільний образ української громадської діячки, етнографки, фольклористки XIX століття. За словами письменниці, підштовхнула її написати роман-біографію сама Пелагея Литвинова-Бартош, яка прийшла до неї уві сні.
Вона була дуже сумна. Вона сказала: настав час розповісти про мене, розповісти мою історію, розповісти про моє життя, відкрити всю правду. І вона так тихенько говорила, і деякі епізоди розповіла свого життя.
В ході зустрічі з мешканцями Шосткинської громади Світлана Талан розповіла про складне, сповнене випробувань і боротьби життя Пелагеї Литвинової Барташ.
І Поленька, як її називали, і батько, як і, напевно, мала той стержень, який має Петро Олексійович Литвинов, родовитий з гербових курських дворян, який починає обходити цю дівчину-красуню.
Вона рано втратила батьків, а одруження не принесло їй щастя і сімейного затишку.
І, дізнавшись, що вона мріє стати вчителькою, він пропонує, що колись я відкрию школу для бідних, і ти будеш там вчителькою. І, напевно, це і те, що лихошерство підштовхувало її до цього чоловіка, не зазнавши кохання, Полінька йому відповідає так і виходить заміж, потрапляючи одразу в пекло.
Навіть 10 дітей, троє з яких померли, не сприяли створенню сім'ї.
Вони відповіли Марійка і Полінька, але
І все ж справжнє кохання приходить до неї.
Пакудівенка Віра Яківна заявила, якщо хочуть навчатися.
Пелагея закохується в дядька свого чоловіка Олександра Марковича, відомого історика та етнографа.
По-друге, ще стикнулися дівчатка з тим, що і вона почала рано вести свій щоденник, довіряти йому, бо
Попри заборону на використання української мови, пані Литвинова-Барташ залишає в пам'яті нащадків українські звичаї, традиції, орнаменти.
вона почала збирати Взірці вишиванок, українських вишиванок. І це настільки її захопило, вона замальовувала. Коли дізнавалася автора якоїсь вишивки, то вона вказувала автора, вказувала, з якої губернії, з якої місцевості всі ці вишивки походили, складала все це в альбоми.
Світлана Талан, так само, як і її героїня, уродженка Глухівщини. Її романи неодноразово ставали лауреатами різноманітних конкурсів. Усі її книги, а їх більше 40, представлені на полицях Шосткинської центральної міської бібліотеки. У читачів вони користуються шаленою популярністю. Навіть новий роман «Її вишиване життя» на момент презентації знаходився на руках.
Книга є вже в нашій бібліотеці, вона не залежується на місці, і сьогодні ми навіть не можемо її показати, тому що постійно її запитують. Вона користується великою популярністю в наших читачів. І я так думаю, що цю книгу повинен прочитати кожен українець, і ця книга повинна бути в кожній бібліотеці, особливо в нашій громаді, тому що це дуже важлива особа для нашого краю.
Після завершення заходу директорка книгозбірні Світлана Портянко подякувала Світлані Талан за творчість та висловила сподівання на подальшу співпрацю.
Приїжджайте до нас у гості. Будемо завжди чекати, будемо раді вас бачити. Ну і ще сили, здоров'я і всього самого нам непереможного. І, звісно, нам усім миру і перемоги.
Шосткинці, які ще не встигли ознайомитися з літературною новинкою Світлани Талан, залишилися під сильним враженням від її розповіді. Захоплені її талантом, вони зазначили, що обов'язково прочитають роман «Її вишиване життя», а також і інші книги нашої землячки.
Сьогодні вперше познайомилася з творчістю, дуже зачепили, от як написано, як розповідали, що тепер хочеться прочитати ці всі книжки і на наступній зустрічі вже також висловити свою думку і розуміти, ну, якби, ну, пережити ці події перечитані, а потім вже якби розділити це все з автором.
Дуже цікаво було. Ну, і я хочу прочитати її книжки і також дитинці купити книжки.
Дуже приємно, що у нас такі дуже обдаровані, талановиті жінки українські. Так що всім нам віри, терпіння, добра. Хай все буде Україна.